Сама основна ідея цього профілю, що ось це профіль для LED підсвітки, який є в будь-якому доступі в магазині. От під такий от тоненький розсіювач. І цей самий розсіювач монтується в нашу натяжну стелю з нашим профілем. Тому для комбінації цей профіль монтується на стіну, цей на потолок. Один той самий розсіювач, нічого не треба вигадувати. Основна задача. І розсіювач, да, йде в рулонах, щоб без стиків, тобто 6 до 30 метрів довжиною. Також уровень заправки на одному рівні з ГХ. Це як сестра і брат, два профіля, щоб для гарної стиковки. І якщо ми візьмемо чорний профіль і замовити цей профіль в чорному кольорі, можна використовувати як розділовий профіль. Теж буде дуже гарно дивитися. І, до речі, місце під LED дуже широке. Якщо є аналоги в Україні для ось такого розсіювача, то в них немає нормального місця для прикладу. А тут навіть влізе RGB лайтовська лента.